Сьогодні буде інформація не про сад, не про готовку. Сьогодні трішки буде інформації для тих, хто вже досягнув того віку і в кого на своїх телефонах чи планшетах стоять додатки аптек і всіх ресурсів, які пов'язані з медициною. Що я вам хотіла наголосити? Стикнулася кілька днів тому, шукала деякий препарат і зрозуміла, що таблетки UA далеко не найдешевший ресурс, як показала практика, і там точно не найдешевші ціни. Ну, тобто, це не реклама якогось із додатків, це не реклама якогось із аптек, це просто факт для тих, хто хоче хоч трішки зекономити, бо продавці медпрепаратів на нас заробляють, аж гай шумить. Які там роблять націнки, ну, навіть страшно уявити. Я ось, наприклад, хочу вам показати. Всі звикли до додатка таблетки UA. Ось що я вам хотіла показати. Я після свого досвіду зрозуміла, що додатки аптек вже мають стояти не тільки таблетки UA, а й безпосередньо додатки аптек, щоб не користуватись послугами посередників. І дивіться, ось, наприклад, на одному з препаратів. Я вам зараз покажу різницю в ціні. Дивіться, відкриваємо ми таблетки UA. Забиваємо ми ось, наприклад, препарат, ну, я думаю, гепопротекторами багато хто користується. Ось, на прикладі гептрала. Гептрал. Гептрал. Ось у нас таблетки кишкове розчинення 500 мг, 20 штук, 2 пластинки. Будь ласка, вам ціна від 1274 до 1330. Це от в моєму населеному пункті. Я не буду вам казати, що за населений пункт, просто ось в моєму населеному пункті так. Тепер ми відкриваємо додаток. Наприклад, ось додаток АНЦ. <clears throat> Знову ж таки, не реклама. Знаходимо той самий препарат з тим самим дозуванням. Гептрал. І зараз ми побачимо ціни. І ось, будь ласка, вам Гептрал. Те саме дозування, та сама кількість. Але ціну бачите? 866,80. Тобто додаток АНЦ така ціна, додаток таблетки UA від 1274,20. Різницю в ціні бачите? Ну, треба ще щось говорити, ні?
Тобто, коли шукаєте собі якісь препарати, не полінуйтесь, перевірте ціни на цей препарат у всіх аптеках, які от ви можете встановити якісь додатки, перевірте. Це дуже допоможе вашому гаманцю і вашій кишені. Ну, наразі в мене 4 додатки. Подорожник і Бажаємо здоров'я. Бажаємо здоров'я теж бувають дуже часто класні ціни, але наразі вони десь, я перевіряла, десь плюс-мінус такі ж ціни, як в таблетки UA на цей препарат. А от в АНЦ, от вам, будь ласка, різниця. Користуйтесь і бережіть себе, будьте здорові!